Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Мене звати Іван Сабат, і сьогодні ось до нас завітав спеціаліст із певної тематики. Насправді це адвокат із ДТП Данило Терлецький, україномовний адвокат. Добрий вечір.
Добрий вечір, Іване, як ви?
Та все добре, раді вас бачити. Ви до нас рідше забігаєте, проте якраз кожна зустріч з вами дуже така актуальна.
А я зайнятий, я виступаю в суді.
А, ну, все правильно. <laughs> Одразу видно, навіть ми одягнені по-різному. Я так, знаєте, такий в спортивному костюмі, а ви серйозний чоловік у такому гарному костюмі, все як має бути, як адвокат справжній. Такий, знаєте, як з кіно.
Так. У мене ще є така хустинка. Я не виходжу в піджак <laughs> без хустинки, тому що це, якщо чесно, це є необхідне, я думаю, тому що до тебе серйозніше будуть ставити, якщо ти дуже добре виглядаєш.
Ага.
То це я раджу всім купити собі хустинку і поставити собі в кишені.
Тобто це такий має бути дрес-код. Все, тоді я буду збагачувати свій гардероб не тільки спортивними костюмами, а й такими красивими, як вас. Ми раді вас бачити, тому що завжди якраз тема відносно ДТП, на превеликий жаль, люди в них потрапляють, дуже шкода. І тут в Америці якраз ось потрібно мати, скажімо так, під рукою такого спеціаліста, як ви, щоб можна було одразу до вас звернутися.
Тому я роздаю свій мобільний номер.
О, прекрасно.
Я розмовляю, якщо мені телефонують, я беру слухавку, звичайно, якщо я можу, я передзвонюю всім. Тому що я хочу, щоб люди. Я не беру ніякі гроші за консультації, тому що в мене така специфіка, що я допомагаю людям, які постраждали фізично, коли це не є їхня провина. А якщо людина хоче проконсультуватися з адвокатом, то я доступний, скажімо так.
Угу. Угу.
І я роздаю свій номер телефону, люди мені телефонують. Якщо я цим не займаюся, я пояснюю, ну, чому є дещо, що ніхто тим не займається, то я їм розказую, чому.
Ага. <laughs>
А якщо є щось там інше чи інша сфера, ще там щось, якщо я можу допомогти там пошукати, я допомагаю, звичайно.
Ну, тобто, але от ви адвокат з ДТП, а ви кажете, що є аспекти, якими ви не займаєтесь.
Так. Так.
Тоді чи можна у вас уточнити, от яка сфера діяльності ваша, а якими ДТП, скажімо, чи ви не займаєтесь, чи, як ви сказали, що ніхто ними не займається?
Так, звичайно. Якщо, звичайно, що в ДТП не тільки буває таке, що людина може постраждати фізично, але машина теж, майно може пошкоджуватися.
Угу.
Машина може бути, ну, списана, тому що вона коштувати більше її ремонтувати, ніж вартість машини, або просто треба її ремонтувати. Так? Якщо відбулося ДТП, Або машина була запаркована, або просто, дякувати Богу, ніхто не постраждав фізично. Тоді адвокати тими не займаються. Можливо, адвокати, які працюють на страхових компаніях, там можуть тим займатися.
То вони можуть займатися так, щоб страхова виграла і не виплатила.
Коли страхові компанії між собою там ну, сваряться, хто буде, змагаються, хто буде платити, чи хто, це між ними.
<laughs> Ага. Платити.
Але для пересічних людей, якщо їхня машина пошкоджена, адвокати фактично тим не займаються, тому що, по-перше, людина має право зазвичай, якщо вона купує страхівку, на повернення коштів, вартість машини або вартість ремонту, так?
Угу.
І крім того, для того, щоб платити адвокатові, щоб донести там, чи є там більша сума має бути, чи просто тим займатися, ну це невигідно. Це невигідно людям, тому що вони на тому, ну, програють фінансово, скажімо так.
Ну, ага. Ну, тобто, давайте розберемо от безпосередній приклад. У мого знайомого вдарили вночі автомобіль.
Так.
Він собі там спав вдома спокійним мирним сном, прокидається зранку, підходить до автомобіля, а його хтось розбив.
Так.
Людина, яка розбилася автомобіль, кудись втекла.
Так. І я сподіваюся, що ваш друг має двосторонню страхівку. Я раджу всім не витрачати свої гроші на дешеву страхівку, а купляти стільки можна покриття страхового покриття, скільки вони можуть собі дозволити купити.
Ага.
Тому що, звичайно, що люди всі хочуть заощаджувати, ніхто не хоче витрачати гроші, ці страхові компанії, вони беруть і беруть, і беруть гроші, а коли прийдеться виплатити, ми не знаємо, вони такі красотки.
Так. Ой, це не наша кваліфікація.
Тому, якщо б вони поводилися доброчесно, я би займався чимось іншим. Тому що вони люблять заробляти гроші, а виплатити, ну, наприклад, зараз в Каліфорнії бувають ті пожежі, так?
Угу.
І зараз буде багато таких випадків, де страхова компанія буде знаходити якусь причину, чому вони не хочуть заплатити. Я, звичайно, нікому не раджу і сподіваюся, що не буде ніяких таких випадків, як з тим Луїджі і того, як його,
Нагадайте, я щось навіть не можу.
ну, було вбивство в Нью-Йорку недавно цього чоловіка, який страхової, там, голови страхової компанії.
А, так, страховий, так. Так, згадав.
Звичайно, що спосіб з ними справлятися — це в суді, звичайно, щоб отримувати правду. Але страхові компанії, вони завжди знаходять, якщо є можливість не платити, вони в тому контракті, який вони висилають, щоб ви підписали, коли ви купуєте поліс, там вони все для користь своєї компанії там ставлять, і люди цього не читають.
Варто поспілкуватися з агентом, який продає страхівку, і пояснювати, що ви хочете і як ви хочете заощаджувати своє майно. І якщо ви будете сидіти за кермом або паркувати свою машину на вулиці, або де-небудь її паркувати, ви хочете знати, що ви забезпечені, якщо відбудеться якийсь випадок. Так, звичайно. Тому я раджу всім, якщо це можливо, купуйте двосторонню страхівку. Бо якщо ви не знайдете винну людину, яка пошкодила машину, або вона не визнає свою провину, так? Або будь-які ситуації, де страхова компанія або не можна вияснити, хто це зробив, або їхня страхова компанія не хоче заплатити, краще звертатися до своєї страхової компанії, і тоді ваша страхова компанія буде розбиратися з ними і шукати повернення своїх грошей, які вони виплатили для того, щоб, ну, вам допомогти, скажімо так.
Угу.
І тому адвокати, приватні адвокати, які там цивільні адвокати, як і я, фактично тим не займаються, тому що для того, щоб заплатити мені за свій час, щоб я зробив хорошу роботу, тому що я не хочу, щоб хтось мене наймав і я їм не допоміг, так?
Тобто. Угу.
Я тільки отримую гроші, якщо я виграю справу.
Угу.
Тобто я наперед, я від нікого ніколи не отримую гроші від клієнтів, я їх не прошу. Якщо взагалі я прошу клієнта за гроші, то це означає, що щось не так.
Угу. <laughs> Тобто, якщо ви такі, ну, заплати.
Я вам раджу звертатися, там, скаржитись на мене, тому що я тільки отримую оплату, якщо я виграю вашу справу і отримую суму компенсації для вас.
<laughs>
Це єдиний момент, коли я отримую гроші. Я не рахую, тому мені не залежить, чи це буде тривати мільйон годин чи тисячу років, щоб я отримав хороший результат. Звичайно, що ми не хочемо стільки часу чекати.
Угу.
Але я буду витрачати всі зусилля для того, щоб отримали, ну, найкращий результат, який можливо. І я, відповідно, отримую оплату, яка буде, ну, рахуватися.
Ну, еквівалентна там відносно виплати, я так розумію.
Так, звичайно. Якщо мені заплатити за свій час погодинно займатися тим, щоб повертати гроші за пошкоджену машину, ви можете купити нову машину.
То ви можете зробити, затягнути? <laughs> Ага, тобто вигідніше людині, яка, ну, потрапила в таку неприємність, що хтось вдарив і втік машину, то одразу звертатися до страхової компанії.
Так, ви купили, машина – це дорога річ, так?
Ну.
І відразу після того, як ви виїхали з парківки, де ви купили ту машину, вона вже падає вартість. Так?
Угу.
Якщо ви хочете, але все ж таки ви витрачаєте гроші на те, щоб її утримувати, щоб за бензину, за все решту, так? І це важливо для вас, щоб ви їздили до роботи, везли своїх дітей і так далі. Краще було, бо ваша страхова компанія буде до вас відноситися краще, ніж чиясь інша.
Угу.
Коли-небудь, я вам скажу від свого досвіду, коли-небудь, якщо сталося з моєю машиною, так? Пошкоджена була через будь-яку причину, чи щось потрібно було. Я звертаюся до своєї страхової компанії. Якщо є винна сторона, вони мені повернуть, це називається deductible. Так?
Угу.
Бо зазвичай там поліси в Іллінойс, там записано, що клієнтові потрібно заплатити $500 зазвичай, і страхівка покриє все решту. Якщо це хтось інший винен, і в них є страхівка, ваша страхова компанія постарається отримувати ті гроші, компенсацію назад від тої сторони і поверне вам тих 500 доларів. Але з адвоката наймати для цього, ну, не варто.
Не варто. Добре, а тоді давайте йдемо від зворотнього. В яких випадках варто до вас звертатися?
Якщо хто-небудь фізично пошкоджений, якщо в ДТП в основному, якщо хтось постраждав фізично, має болі після ДТП, і це не... Навіть якщо ви не впевнені, хто винен в цій ситуації, я можу допомогти вам розбиратися. Чи є можливість, чи я бачу можливість вам отримувати компенсацію, чи ні.
Добре, це ви кажете, що не дивлячись, хто винен. Відповідно, навіть, ну, в теорії, беру на себе, якщо я їду і я в когось вдарився, і я від цього постраждав, це варто до вас теж звертатися?
Так. Так. Так, якщо є у вас запитання, якщо я перевірю, я обізнаний законами, я подивлюся на ситуацію, я вам скажу чесно, чи я вважаю, що я можу допомогти. Якщо я не думаю, що я можу довести, що це не ваша провина, що ви повинні отримувати компенсацію, тоді я вам скажу, звертайтеся до страхової компанії. Я не бачу тут можливість вам отримувати компенсацію через будь-яку причину, я поясню. Тому що закон в штаті Іллінойс такий, що якщо людина винна в справі більше 50%, тобто її провина більше 50%, вона не може отримувати компенсацію по законах в штаті Іллінойс.
Угу. Ну от дивіться, ви кажете, що коли людина постраждала, ну а це відповідно мають бути якісь лікарські обстеження, чи як це?
Так.
Як ви визначаєте рівень постраждалості людині?
Я би радив, якщо в когось є біль. Так, звичайно, чи, не дай Боже, там щось гірше, що явно, звичайно, відразу, що людина пошкоджена.
Угу.
Звертайтеся якнайшвидше до лікаря.
Угу. І в таких випадках ви беретесь за розгляд справи.
Обов'язково.
От ще нещодавно я в інтернеті наткнувся на такий відеоролик, де їде автомобіль, там це з камери відеореєстрації, і перед ним машина різко заїжджає на його полосу, намагається загальмувати, людина встигає, ну, гальмує, і тоді та, яка спереду під'їхала, вмикає задню передачу і врізається спеціально в цю людину. Якщо, ну, хай буде, якщо є відеореєстратор, то це ви, ну, все, без проблем. Супер. А як нема відеореєстратора, чи можливо доказати якось, що це автопідстава?
Все можливо.
Можливо. Яким чином?
Все можливо, звичайно. Яким чином? Залежить, звичайно, від ситуації.
Угу.
Ну, це придумана якась історія. Та чи, ну, звичайно, що такі речі, ну, бувають, це реально, реально відбуваються такі речі, тому що в когось є відеореєстратор, і вони це заявили, або є відео десь камери на будинках чи на перехресті.
Ну, я таке відео бачив, так, це реально.
Звичайно, ідеальний варіант – це мати відеореєстратор, мати дорогу страхівку, двосторонню, звичайно, не всіх є таке.
Угу.
Є інші варіанти, є інші можливості. Наприклад, я дуже часто використовую, якщо є така можливість, кожна машина, особливо за останні, я не знаю, можливо, 15 років, може, я помиляюся, мають комп'ютери, які зберігають інформацію про швидкість, про те, ну, про різні фактори, які там бувають в машині, і я можу експерта наймати, щоб завантажувати.
Угу.
Я це використовував не раз в справі і через це вигравав.
Угу.
Я можу вести приклад. У мене був клієнт, який їхав по головній вулиці, і з бокової вулиці виїхала машина. І ця людина, мій клієнт, він не розмовляв настільки добре англійською мовою, щоб пояснювати поліцейським, що відбулося, і вони повірили іншій стороні, що він їздив занадто швидко, вони його не бачили, вони виїхали, мали знак стопу, зупинилися, виїхали на нормальній швидкості.
Угу. Що вони все зробили правильно.
Так, і він в них врізався, так? І звинувачували його в цій ситуації. Я наймав експерта, який завантажив від їхньої машини інформацію.
А у вас є доступ таке робити з їхньої машини?
Я звертався, я наймав, цей клієнт мене наймав, я звертався до їхньої страхової компанії.
Угу.
Я казав, я хочу, щоб мій експерт пішов і перевірив вашу машину, я хочу завантажувати цю інформацію. Ця інформація, ви маєте її зберегти, тому що якщо я занесу позов і буде судовий процес, і ви не зберегли цю інформацію, я можу розказувати журі, що ця людина приховує факти в цій справі, і можна тоді вважати, що вона приховує це через те, що вона винна.
Угу.
Є такі тактики.
Ну і що було далі?
І коли ми завантажили цю інформацію, виявилось, що ця людина, яка розказувала поліцейським, що вона зупинялася, насправді ніколи не зупинялася на знаку стопу, взагалі не зупинялася, навіть не, ну, не так.
Навіть не пригальмовувало.
І через це я міг довести, що, дивіться, Ця людина, яка мала знак стоп, не дотримувалася правила дорожнього руху, і вона винна в цій справі, і ми занесли позов, і страхова компанія виплатила збитки для мого клієнта.
Угу. Навіть так ви доказали. Добре, ось ви ще згадали про те, що там людина не знала англійської мови і так далі, тому подібне. ДТП, дорожньо-транспортна пригода, це стресова ситуація.
Так.
І інколи може таке бути, коли сталося ДТП з іншої машини, може хтось вибігти, кричати, щось там погрожувати, не знаю, в принципі, проявляти якусь агресію. Як людині, от, на жаль, сталося ДТП, поводитися? Чи в який момент до вас дзвонити, чи що робити людині в момент, коли сталося ДТП?
В першу чергу треба себе берегти, так?
Угу.
Треба робити те, що потрібно робити для того, щоб не погіршилась ситуація, так? Викликати поліцію, так? Якщо, або швидку, якщо ви пошкоджені, так? Робити, що ви можете, щоб себе забезпечувати, так? Виїхати, якщо це можливо, якщо машина їздить, виїхати з боку, викликати поліцію, швидку, якщо потрібно, не виходити з машини, якщо хтось проявляє агресію. Звичайно, себе зберегти, бути обережним.
Угу.
Після того, як розберуться поліцейські, і швидка, і лікарі, і так далі. Перед тим, як розмовляти зі страховою компанією, я би радив зателефонувати адвокатові, пояснити, що відбулося, запитати адвокату, чи вони думають, чи адвокат вважає, що це є справа, якою можна, він може, чи вона може займатися.
Угу.
І ну, фактично послухати їхню пораду.
Угу.
Але в першу чергу, якщо відбувається ДТП, треба себе берегти.
Зрозумів. Тобто не відповідати на агресію, не лізти з кимось битися, а спокійно.
Ну, я думаю, що не потрібно порада адвоката, <laughs> щоб зрозуміти, що не треба повести на агресію.
Так, ну, це вже так, знаєте, так напівжартома, проте дійсно бувають різні ситуації, і хтось інколи може бути навіть і спеціально хоче це ДТП, або навпаки, як ви кажете, у тій ситуації спихнути відповідальність на когось іншого, відповідно, потрібно дзвонити в поліцію і до вас, і потім до страхової компанії.
Повестись на агресію, так. Так, і якщо я займаюся тою справою, тоді я раджу всім взагалі не спілкуватися з страховою компанією, я буду займатися цим я.
Ага, тобто навіть не тобто, якщо дзвонимо до вас, от берімо приклад,
Якщо я беруся за справою, я скажу вам: не спілкуйтеся взагалі з страховою компанією. Можливо, якщо ви хочете розбиратися з машиною самі, і ви хочете з ними спілкуватися про те, де ваша машина і до якого майстра ви його завезете, чи щось такого плану, так?
а чому не спілкуватися зі страховою?
Спілкуйтеся.
Це може потім вплинути на ситуацію?
Тому що я не хочу, так, бо я не хочу, щоб вони використовували ваші слова проти вас.
Я хочу контролювати всю інформацію, щоб вони не мали можливість з вами спілкуватися, задавати питання якось так, щоб взяти від вас якусь інформацію, ви щось не те скажете, чи не зрозумієте питання, щось не того будете говорити, і страхова компанія може це використовувати проти вас. Тому краще, щоб адвокат займався тими розмовами зі страховими компаніями.
А не можна потім сказати, що я був в стресовій ситуації і взагалі не знав, що говорити?
Ну, звичайно, що можна все робити, але я кажу, ідеально краще, я вам кажу зараз, не спілкуйтеся з страховими компаніями до того, як ви розмовляли з адвокатом.
Проте, якщо адвокат сказав все, я берусь за роботу. Сказав, я готовий.
Ну, якщо я скажу, що немає чого вам наймати адвоката, це моя думка, ви можете спілкуватися з іншими адвокатами, запитати їх, можливо, вони скажуть, можливо, вони будуть мати іншу думку, ніж я, але до того, як телефонувати своїй страховій компанії, я раджу спілкуватися з адвокатом.
Супер, дякую вам. Настільки цікаві поради, тому що, на превеликий жаль, це практично завжди актуально. Дуже багато людей, на превеликий жаль, потрапляють в ДТП, і, відповідно, оці всі нюанси потрібно знати, коли звертатися до адвоката, в яких випадках, тому що якщо ти постраждав, звертаємося до адвоката. Якщо ні, то і немає сенсу, тоді одразу до страхової компанії. І, відповідно, ви радите, щоб страхівка була дорожчою, якісною, не дешевою, тому що потім будете мати більше проблем, я так розумію.
Так. Може бути. Звичайно, що може все вийти нормально, але ті страхові компанії, які продають дешеві поліси, зазвичай вони односторонні. І якщо машина пошкоджена і немає винної сторони, чи в них немає страхівки, чи це ваша провина, тоді ви залишаєтесь без машини. І ви, звичайно, в той момент заощаджували раніше на поліс страховий, а тоді залишаєтесь без машини, і це, ну, набагато більше грошей ви втратили.
Я дякую вам. Дякую вам за таку цікаву розмову. І тепер я впевнений, що ті люди, які нас слухають, будуть знати алгоритм дій, як робити, якщо людина потрапляє в ДТП.
Все ж таки, якщо є запитання, звертайтесь, я роздаю свій мобільний номер.
Тоді можете його сказати зараз навіть в ефірі.
Звичайно, 847 907 0605. У мене це є в соцмережах, цей номер на рекламі. Телефонуйте, якщо я не візьму.
А в який час доби, якщо
Я працюю постійно, <laughs> але якщо я не це не означає, що я завжди буду відповідати на дзвінки, але якщо ви телефонуєте, і я біля телефону, і я не зайнятий, я піднімлю трубку.
цілодобово, до вас можна навіть... Ага.
А якщо ні, то залишайте мені повідомлення, я вам передзвоню.
Супер, дякую, друзі. Нагадую, що до нас сьогодні в студії завітав адвокат з ДТП, україномовний адвокат з ДТП Данило Терлецький. Дякую вам.
Дякую, Іване.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.